Все повідомив.
Хто ви, скажіть? Ну, щоб я.
Я судовий розпорядник тут всього бейджик.
Судді, так?
Як звати?
Не судів, просто всьому
Судді.
Судовий розпорядник, да?
суді.
А поясніть ще раз на камеру, що ну, відбулося?
У зв'язку з затриманням розгляду інших засідань ваша справа сьогодні не буде слухатися.
Ясно. Тобто суддям не цікаво, що справа йдеться про злочин економічний.
Я причин не знаю чому.
Ага.
Мені повідомили, ви можете звернутися до канцелярії з клопотанням, і вам офіційно нададуть
А кого можна запитати?
А на коли точно невідомо, так?
видадуть. Мені нічого не казали.
Угу, я зрозумів.
Тобто для бюджету країни якось суддям типу не цікаво поки, да?
Мені невідомо.
Зрозуміло, добре, йдемо зараз.
Мені невідома інформація, яка вас цікавить.
А туди інформацію передали в канцелярію?
Ви можете звернутися з клопотанням офіційно.
Та я тут, а для чого, на що мені щось писати? Я офіційно заходжу з клопотанням, клопочусь. Да, привіт. Дивися, це дайте мені по поводу справи, на підставі чого перенесено, яке скажуть офіційно, щоб я зайшов, от я офіційно до вас зайшов. Моя справа. Можете глянути от зараз, щоб я, бо в мене камера включена, я фіксую, на якій підставі і, ну, хоч якусь розписку, на коли і що. От,
Скажіть, будь ласка, унікальний номер справи.
991. 2 минути, я виходимо разом.
Мені ж треба людина попросила.
Зараз вийдемо, все, все, 2 минути. 991. А ну, Андрій, чуєш? Відкрий телефон, я тобі скидував цей, щоб я камеру не виключав. Там номер справи. Вийдемо це, зараз мені хай дадуть по комп'ютеру, що там як, бо тому що це вже починаються якісь цирки. Там це 91 11 493.
90, 991? 991?
Дріб 11 493.
Дріб 24.
Я просто подав повідомлення про злочин з сторони судді під час того всього, і вони мали би відреагувати належно. А вони затягують.
Що вас цікавить по даній справі?
Коли на коли судове засідання перенести?
Ну, на коли, що, як взагалі, якась, і на якій підставі ну, могли змістити, ми ж тут на місці. І хто за це відповідає в такому плані?
Я по системі бачу, що призначено на сьогодні на 9:30.
Ну, а розпорядник вийшов, мені усно щось розказує, що типу.
Ну, я не являюся розпорядником.
Він сказав до вас підійти просто.
І що він вам сказав зробити?
Щоб до вас підійти, і ви мені скажете.
І ви скажете так,
Саме до мене.
Ну, сказав канцелярію, да.
канцелярію.
От тільки що в мене от відео можемо продивитися, він сказав до вас.
Він ще щось може говорив?
Ну, щоб я клопотання подав. От я прийшов, даю вам клопотання. Клопочуся.
Сказав, що сказав, що ви
А де клопотання?
А я сказав, що не вистачає.
сказав, що ви на одній нозі ще пригаєте.
Я на місці. Нащо мені кудись їхати, як я прийшов вже? Ну, нащо мені йти додому, щоб вам принести сюди?
Я вас розумію. Ви хочете подати якусь усну заяву чи що?
Я хочу зрозуміти, що відбувається. Я подав повідомлення вчора про злочин. Ще в процесі, поки я чекаю розгляд, сталася ще ситуація.
Кримінального, ну, кримінальна ситуація. Я подав, має бути розгляд і відповідь мені належна, а я прийшов тут цирк якийсь, бо тому що щось затягується. Я можу почекати, я можу це. Я щось не розумію, що це за такий маневр специфічний.
Ну, дивіться, я також не можу вам сказати інформацію,
Та я розумію, що ви не розумієте, я просто.
Андрій, це не.
Коротше, давай я тебе
якою я не володію.
Добре, я зараз, хай мені розпорядник спуститься.
Я не є суддею і я не приймаю до розгляду.
Все, дякую, дякую.
Добре, зараз розберемося. А ну, ще раз злочин, давайте ще раз оце, бо мені треба, щоб як.
Я не знаю, чого, що ви подали. У мене немає доступу до матеріалів справи.
А дайте мені хоч хтось, дивіться, ну ви не знаєте, тому дайте мені хто може пояснити.
Ну, я вам.
Я можу почекати півгодини, ще годину, два. Там йде дуже суттєве питання, йдеться і розгляд під час того, поки я чекав, стався злочин, і я його зазначив, і мені мають згідно закону дати відповідь офіційно письмово. Якось так.
Яку відповідь? Про що відповідь?
Дивіться, повідомлення про злочин, воно як, ви в курсі, як воно працює? 24 години і мають розглянути.
Я не розумію, що ви хочете. Я судовий розпорядник, я слідкую за ходом справ і кажу, піде справа чи не піде.
Я не розумію, да? Правильно.
Я до вас прийшов, сказав, що вашої справи не буде, ви можете не чекати.
Правильно.
Якщо ви щось, якщо вам треба.
Тобто мені потрібно, хто мені пояснить, чому, що, як. От дайте мені бумажку.
Я вам кажу, зверніться в канцелярію.
А він не знає, йдемо разом. Він каже, я ділов не знаю.
У мене нема так само доступу до вашого матеріалу справи.
А я. Дивіться, ви двоє не знаєте, а тут хтось знає?
Я не знаю, що там. Я ж вам кажу, ви можете звернутися з клопотанням по вашому номеру з матеріалом справи, письмово.
Я звертаюсь до вас з клопотанням. Да, я звернувся. А на що мені письмово? Я тут на місці, от я тільки що ситуація.
Ну, через електронний суд можете. Я вам повідомив те, що знаю.
А на що мені електронне, як я в живому суді?
Я повідомив вам те, що знаю. Всього іншого я не знаю.
Добре, дайте мені хто знає.
Кого вам дати?
Не знаю, секретаря суда.
Хто знає?
Хай мені дасть пояснення, що на якій підставі перенесли суд.
Ну, бо в 9:30 не почали, інша справа слухалась.
Секретар мені суд.
Вона знята з розгляду. Все, ця справа.
Секретар хай дасть пояснення, на якій підставі. В чому проблема?
Ну, там буде журнал суду, довідка в справі, що вона знята з розгляду, коли її виготовлять.
Добре. Добре, дай, хай мені поясне, на якій підставі.
От як тільки вона от зробить, ви можете зазнайомитися з матеріалами справи і будете, вона буде в електронному суді, можете там ознайомитися.
Що я чекаю? Нащо мені кудись йти, як я тут? Та нащо мені електрони, як я в живому? Я не розумію, щось може щось.
Я вам ще раз кажу, я більше, я не знаю, як вам допомогти.
Добре, хай секретар суда прийде, мені письмово відповідасть. Я тут, нащо мені йти додому, щоб написати сюди, як я тут?
Так ви вже можете написати, ви ж тут.
А нащо мені писати, хай секретар до мене спуститься, надасть відповідь.
Можете не писати.
Ну правильно, я можу усно заявити.
Я вам ще раз кажу, я вам все, що міг, я вам все сказав.
Є заявне право, я заявляю усно. Нехай мені. Добре, ви можете тоді покличте секретаря. Хай мені дасть.
Якщо вона не в засіданні, я їй передам зараз.
Я почекаю, я виділю час, я прийшов сюди, приїхав на суд, тому я почекаю. Секретар має мені дати письмову.
Добре, я вас почув.
Все, чекаю.
Хочете, чекайте, будь ласка.
Та не хочете, я буду чекати. Хай мені спустяться і дадуть письмову відповідь. А не йти додому писати, щоб сюди знову написати. Циркачину.